Віктор Іванович, давайте почнемо. У нас після скандального рішення Конституційного суду заговорили про змову, про узурпацію влади Конституційним судом і оприлюднили дуже багато цікавої інформації про суддів Конституційного суду, про їхні статки, вочевидь, не зовсім чесно зароблені. І в тому числі інформація була про те, що один з суддів закінчив тоді ще радянський військовий виш, і знайшли співпадіння, що його ж закінчив і відомий агент ГРУ Чепіга, якого підозрюють в отруєнні Скрипаля. От те, що ці люди навчалися в одному виші, це може про щось говорити, чи це, м'яко кажучи, натяжка?
Ну, абсолютно воно ні про що говорити не може. Давайте просто для того, щоб зрозуміли ситуацію, яка була, от, і як інколи в нас можуть маніпулювати фактами. Питання в тому, що я не є прихильником ні одного судді, ні іншого. Чисто об'єктивно давайте подивимося. Коли була заявлена ця інформація, було сказано, що суддя як
Литвинов.
Літвінов, так, він закінчив цей вуз в Росії, в якому навчався Чепіга, який брав участь в отруєнні там Скрипалів. Мова йде про те, що він закінчив цей вуз не в Росії, він закінчив його в Радянському Союзі у 88-му році. І на той час, що було відомо, в Радянському Союзі було більше десятки загальновійськових училищ. Це не якийсь спеціальний вуз, де готують розвідників чи там готують диверсантів. Це училище, де готували командирів піхотних, мотострілкових і танкових підрозділів, щоб було зрозуміло для широкого загалу. По-друге, багато з таких училищ, вони спеціалізувалися на певних речах. От я сам закінчував в 81-му році Київське вище загальновійськове училище. Це таке саме училище. Тільки в нас була спеціалізація, у нас був факультет військової розвідки. В Орджонікідзе і в Баку також було загальновійськове училище. Там була спеціалізація гірська підготовка. А в Далекосхідному училищі, в Благовещенську, який закінчував цей суддя, там була спеціалізація, там готували офіцерів також і для морської піхоти. Це перший момент. Другий момент, що з багатьох цих училищ люди йшли служити в спецназ. І той же Чепіга чи інший, вони були направлені в війська спеціального призначення.
Третій момент. З цих училищ, коли вже вони офіцерами приїжджали в війська, приїжджали так звані покупці з ГРУ, Головного розвідувального управління. Вони відбирали тих, які їм підходили для продовження своєї кар'єри в воєнній розвідці на різних посадах. Зазвичай вони проходили певне стажування при розвідуправліннях штабів округів, а потім після чергової перевірки і довивчення їх направляли в цю академію. Закінчивши цю академію, вони вже йшли там, були різні факультети, було три основних факультети: стратегічна агентурна розвідка, оперативно-тактична розвідка, куди й попав Чепіга. І далі він йшов по цій лінії, і він на сьогоднішній день там служить в ГРУ, виконує ті завдання, які на ньому поставлені. Що стосується цієї людини, то він у 88-му році звільнився. Потрібно сказати, що на той час багато хто жив в Радянському Союзі із юнаків поступали в військові училища. Це що давало? Давало статус певний, давало певне забезпечення, вихід на пенсію в 45 років, тобто були певні привілеї. І багато хлопців із України, і з інших місць поступали в училище, які були розкидані по всьому Радянському Союзу, кому де вдалося. І от 91-й рік десятки тисяч офіцерів повертаються додому. Хто служив на території України, тим повезло, хто не служив і прийняв рішення, вони повертаються. Але не всі, ми знаємо, що мільйонне угрупування, яке було на території України, воно зазнало серйозного скорочення. І не всі себе знайшли. Багато офіцерів залишили і пішли в цивільне життя. А куди вони пішли? Вони мали освіти, вони пішли навчатися в різні вузи. Я, наприклад, в 90-му році також поступив, будучи офіцером Прикарпатського воєнного округу, я поступаю в Львівський університет на юридичний факультет. Чому? Ну, не вистачало знань, хотіло розвиватися. Так само, я думаю, і цей суддя, коли повернувся, він зрозумів, що у нього нема перспективи служби в Збройних силах, він поступає на юридичний факультет. І далі вже рухається по лінії, він вибрав цю стезю, вже рухається по юридичній лінії, по суддівській лінії. Таким чином, я вважаю, що просто ті факти, які були вкинуті, що він закінчив в Росії, а він не закінчив, що він мав якесь відношення до Чепіги, ну мало хто. Наприклад, Суворов, відомий Віктор, який втік на Захід в радянські часи, він закінчив моє училище. Це не значить, що всі випускники мого училища були зрадниками. Ось. Сьогодні він герой. Тому я вважаю, тут потрібно більш глибоко і широко дивитися на ці питання. У нас дуже часто суспільство, воно є і так наелектризовано, і дуже легко взяти якісь факти, зманіпулювати, і в результаті появиться, ну, такий хайп, починає звинувачувати людину. А насправді я вважаю, що саме цей момент, можливо, є інші моменти, корупційні моменти, моменти там незаконного збагачення, порушення там доброчесності суддів. Там, можливо, якісь моменти, але тут повинні інші органи вивчати. І ще одне, у нас, коли починають звинувачувати людину в тих речах, що він там має якесь відношення до спецслужб, ну, у нас є структури, які повинні відповідати за це. У нас повинна контррозвідка перевіряти тих людей, які йдуть на серйозні посади. А ви уявляєте, хто такий суддя Конституційного суду? Та він повинен вивчений був так під мікроскопом перед тим, як він буде призначений на цю посаду. І я думаю, що вивчення відбувалося в цьому питанні. Тому я вважаю, що тут потрібно об'єктивно підходити до цих речей, ось, і не налаштовувати суспільство, тому що реально все, що було сказано і наелектризовано, і вкинуте от в publicity, це, я думаю, це просто також одна із таких інформаційних атак одних опонентів проти інших політичних.
А щодо перевірок, які проводилися, вочевидь, які, мабуть, якісь інформацію давали, напевно, що не завжди ця інформація використовувалася в інтересах держави і суспільства, а можливо і в політичних інтересах, так би мовити, підвисити того самого суддю на крючок якийсь. Бо я про що кажу? Голова суду Тупицький має власність у Криму нерухому. У 2018 році, ну, як він каже, він був змушений там якийсь правочин укласти, бо там якийсь конфлікт був між кадастрами, не співпадало щось, він сотку там з гачком мав викупити у сусіда. Тим не менше, так, його можна поняти, зрозуміти з загальнолюдської точки зору, бо треба якось цю проблему було владнати, але він суддя Конституційного суду і голова, і вкладати правочини за російським законодавством це трохи, мабуть, не зовсім етично. Тобто я до чого веду? Людина має власність на окупованій території. Людини мама, як він сам заявляє, живе в Донецьку, хоча на неї він отримав кілька земельних ділянок у Василькові. І відомі випадки з іншими суддями, яких родичі проживають на окупованих територіях, які мають власність на окупованих територіях, які відвідують окуповані території. От наскільки це небезпекою є, бо ми дуже часто чуємо про те, що там якогось викрили агента ФСБ чи ГРУ, там викрили, його завербували під час поїздки до родичів у Крим, того завербували під час поїздки до родичів у Луганськ, в Росію і так далі, тому подібне. Отакі факти, наскільки це фактор ризику і наскільки треба було б, можливо, переглянути відношення до таких людей, попри, можливо, їхні професійні якості, але це реальна група ризику, оскільки вони можуть бути вразливі до вербувань з боку російських спецслужб.
Однозначно погоджуюся з вами, це не просто фактор ризику, а досить серйозний фактор ризику. Тобто ці речі, про які ви назвали, вони можуть бути досить серйозним таким підставою, мотивом і для вербування, для шантажу, і для інших моментів. Ну, ми ж знаємо, що ці судді, які призначалися, і вони призначалися за попередньої влади і ще за попередньої влади. І ми знаємо, подивившись його шлях, який він пройшов цей шлях в Донецьку, він пов'язаний був, як є інформація, відповідно, і з оточенням Януковича, і всі інші моменти. І сьогодні, в цій ситуації, коли реально, ну, відбувається де-факто війна з Російською Федерацією, частина території окупована, звісно, вони знаходяться в серйозній групі ризику. І тут знову питання, як він призначався, хто його перевіряв, хто приймав рішення, як приймалось рішення. У нас дуже часто, от у нас в розвідці є така річ, як рекомендація. От людина просто так не може попасти в розвідку, її рекомендують. І не просто рекомендують. Це фактично люди беруть на себе відповідальність за ту людину, за його призначення. І тут повинен бути, як кажуть, питати не тільки з тих, хто перевіряв, а хто рекомендував. Вони ж знаходяться на території України. А якщо вони не знаходяться на території України, знаходяться, наприклад, в Росії, тоді знову ж питання, як він призначався на ці посади. Тут дуже багато питань, які повинні бути врегульовані. По великому рахунку, у нас і законодавство, і внутрішнє законодавство, воно досить непогано виписане в цьому питанні. Звісно, є певні конфлікти інтересів, є певні конфлікти між гілками влади, як зараз кажуть, що ніби вони нічого такого не зробили, вони просто відрегулювали моменти, які стосуються те, що кожна гілка влади є незалежною, і що судова гілка влади повинна мати свої там органи перевірки. Але ми, як бачимо, вони ж проходили через там цю громадську раду доброчинності. Як він тоді був призначений? То виходить, що це так само віддати тим людям, які перевіряють, які виконують певні серйозні державні функції, там, наприклад, в судовій гілці влади, і вони будуть самі себе перевіряти. Таким чином, я вважаю, що тут дуже багато питань. На сьогоднішній день ці питання повинні бути вирішені. Ну, по-перше, це має бути і є суспільні принципи договіри, і є суспільне погодження всіх політичних сил, що потрібно боротися з корупцією. Що це один із тих шляхів, яким дає можливість, ну, привернути до себе, мати і підтримку і в війні, і підтримку інвесторів. Але реально те, що ми бачимо, і те, що відбувається, і ті речі, які зараз виплили саме по керівнику Конституційного суду, по Криму, по всіх інших речах, звісно, це серйозний ризик і ризик для нашої взагалі системи національної безпеки.
У продовження цього запитання, представник президента у Конституційному суді Федір Веніславський, він заявив понеділок з трибуни Верховної Ради про те, що є дані, які обговорювалися на засіданні РНБО, про те, що в Конституційному суді є група суддів, ну, які відверто працюють на ворога. Так? Він не розголошує деталі, бо відповідні органи, за його словами, продовжують там цю інформацію далі здобувати. От на вашу думку, з того, що ви бачите, і теоретично, ну, з одного боку теоретично, наскільки можливо на такий високий рівень завести агентів безпосередніх чи втемно використати, і з того, що ви бачите, чи справді можна вважати, що Конституційний суд діє навіть не в інтересах політичних груп чи бізнес-груп в Україні, а в тому числі може свідомо діяти на користь держави-агресора?
Ну, це досить серйозне звинувачення, і я просто так, не маючи конкретних фактів, і я розвідник, я привик оперувати фактами, цифрами і різними речами, на основі яких ми робимо там свої, як кажуть, умозаключення, і люба інформація стає знаннями. Тут я не можу про це говорити, тому що в мене немає такої фактури. Але те, що останнім часом Конституційний суд приймає такі резонансні рішення, які збурюють суспільство, яке і так фактично розколено на сьогодні з огляду на різні політичні уподобання, там, чи там східний вектор, західний вектор, на ідеологічному помові. І ми розуміємо, що Росія проведе гібридну війну, і вона різними методами намагається дестабілізувати ситуацію в самій середині країни для того, щоб привести, звісно, до речі, тих політиків, які будуть зорієнтовані на Росію. Тому таке питання не виключено. Але тут робити заключення, що саме там є конкретні люди, знову ж, для цього є спеціальні органи. У нас давно стоїть мова і йде мова про серйозне реформування Служби безпеки України, щоб забрати від них невластиві функції, а саме зосередитись на контррозвідці. Сьогодні питання державної зради, шпигунства, якихось моментів диверсійних, терористичних надзвичайно важливі з точки зору нашої національної безпеки. І от тут саме має бути сконцентровано. І це питання до контррозвідки, це не питання навіть, ну, звісно, Політику може в якомусь сенсі, спираючись на ті чи інші факти, робити якісь висновки в тому, що там є така група. А якщо взяти їхню біографію і скласти от ці всі рішення, от, наприклад, чому саме ці рішення були сьогодні там прийняті? В той час, коли йдуть постійні атаки на президента, в суспільстві градус і так зашкалює високий. І от вони приймають таке рішення в той час, коли Захід дивиться на те, що реформи по антикорупційні продовжують пробуксовувати. Звісно, воно питання виникають. А от таке питання цікаве про люстраційний закон. От він був прийнятий от на початку, ну, в 15-му році, здається, і під цей закон попали тисячі і тисячі осіб, які були фахівцями, які були патріотами, і їх практично вичистили з силових структур, які виконували свої обов'язки. Я вважаю, що із 100% тих офіцерів і представників спецслужб, розвідки, контррозвідки, прикордонних військ, яких звільнили за цим законом, 90% однозначно це ті люди, які виконували чесно свій обов'язок. У мене я можу навести приклади офіцера, який має 2 ордена Богдана Хмельницького з розвідки, який виконував чесно, починаючи з 90-х років незалежності України, формував, будував розвідку. А потім прийняли закон і його по цьому закону звільняють. Ви представляєте, який це психологічний удар по ньому, по його сім'ї, по іншим кажуть. Тобто ми працювали, працювали на Україну. Якщо хотіли так проводити цей люстраційний закон і люстрацію, то це треба було робити в 91-му році. Наприклад, Західна Німеччина, коли вона об'єдналася з Східною Німеччиною, зразу всіх офіцерів до капітана, виключно із Збройних сил НДР, їх всіх звільнили. І туди зайшли офіцери з Федеративної Республіки Німеччини, вони зайняли ці пости і почали розвивати свої збройні сили. Але це було зразу. Але уявіть, 25 років пройшло, десятки тисяч прикордонників звільнені тільки за те, що вони закінчували прикордонні училище КДБ. І цей закон, і багато звернулись в Конституційний суд, щоб переглянути. Звісно, він потрібний, люстраційний закон, але не в такій формі. Я вважаю, що коли він був прийнятий і коли почали масово звільняти дійсно фахівців із силових структур Збройних сил, в Росії потирали руки і пили шампанське. Але Конституційний суд його не розглянув, мотивуючи тим, що він несе дуже таку серйозний і може бути вибух в суспільстві, що у нас йде відкат. А тут вони приймають і кажуть, що тут ми нічого не зробили, просто ми хочемо невірно в Конституції, судова гілка влади незалежна, і ми повинні, але незалежні, але дивіться, скільки в них шкелетів в шкафу незалежних. Тому тут є питання.
Добре, дякуємо вам. Ще хвилиночку.